Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Ось день, який подарував для нас Бог. І ми знову зібралися, щоб працювати. Як завжди, розпочинаємо свій день з молитви.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти кожному із нас дозволив прокинутися від сну. Ми дякуємо за те, що Ти обновив наші фізичні сили. І Ти додаєш ще один день до нашого життя, за що слава Тобі. І ось цей день хочемо звершити цю працю. Тому, Господи, Ти нас благослови, Ти збережи, пішли погоду і поможи цю працю звершити для слави Твоєї. Амінь.
То ще дядя Толя, Богдан стають на стіни. І я теж стою. Саша з Богданом стають на скотч. По кругу. Ні, по кругу під е, стріхою. Руслан, е, тато, Вітя, дядя Вітя Гековий з Володям. Давайте сюди е, ґрунтовку. Власне, ще так. У час дня, щоб були тут. Чули? Ну, чуть-чуть не буде. А ну, е, тако кусок.
Задача на сьогодні – потрібно погрунтувати стіни, але перед тим потрібно застелити на землі плитку, щоб її не змастити. Роботи на сьогодні є багато, але є людей багато, є кому працювати. Одна частинка буде подавати, підносити. Ті, що вміють ґрунтувати, будуть ґрунтувати. Потрібно також доробити огорожу, прибрати все, що заважає працювати зараз. В нашій місцевості вже відчувається осінь. Розпочалися дощі, похолодало, потрібно домівки вже опалювати.
Тоже взяли.
Наскільки ти набрав?
Я забув.
Ні, що забув? Скажи.
Серйозно, забув.
Та вже скоро.
Запам'яталися мені слова з однієї пісні: «Дякую тобі, Боже, за тих, хто жертвували і не рахували». Це ось і є основна задача на сьогодні – загрунтувати стіни дому молитви. А ось тут брати займаються огорожею.
Дядя Славік, ну як ми можемо в Божому домі робити як-небудь? Ми стараємося.
Ні, ні, не, пере, не, не перекладай.
А тобі вже не треба там?
Я то пройшов. Ну я.
То щось можна було би ще придумати, а так то. Ну, наскільки це хватить, да, що там.
А їх нема? Нема більше їх?
Що? Ні, вже одну спалили.
Цих насадок.
Вона там була якась така.
Ну то більше нема? Ну.
Ні.
Щоб у нім це робити. Нічого йому не буде.
Просто легенько, але чи то получиться такі болтики, чи є.
Що, хай тут.
Вітя, береш? На. На. Чекай, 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 я сюди.
Переживала ми переживали. Там, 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 воно істина. Ну правильно. І ще що написано про істину?
Ну, він вже і не дуже такий чистенький, але йому вже і є років п'ять, мабуть. Йому вже є років п'ять-шість, може. Отакий. Ну, не дуже чистий. Але
А тим часом сестрички привезли вже нам обід. Щиро дякуємо вам, сестрички, і братам теж, які так старанно допомагали своїм дружинам. Дуже дякуємо вам за смачненький обід, який ви приготували для нас. Хай Бог вас всіх рясно благословить. Ось так працювала сьогодні дружня і велика команда наших поварів.
Бо... Ні, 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 ні.
Перед нами дар їжі. Ми щиро дякуємо, що Ти нам її посилаєш, що Ти не лишаєш земних благ. Слава Тобі, Господь. Благослови, освяти, вся слава Тобі на небо, наш Бог. Амінь.
Амінь. Пробирайте місце там. М'ясо коло цього клади. Да-да-да, що там це? Ну? Давай. Тож два салати, а там вообще.
Два з половиною місяці.
Твій племянник. То Саша Лозівського.
Получилося, що це?
Петя, не добоївся, це вертути, а у тебе як на твоїй батьківщині кажуть?
На Тернопільщині пляцок кажуть. Але як той пляцок робить?
Калапундрики.
О,
Добре, що не жаліли маку.
о, да, щедро насипали, так.
Щедро, слава Богу, молодці, кухарки взагалі. Робити добре.
Мішка, не добоївся, все вертути, а в тебе як це називається?
Завиванці.
Кажи.
Кніши. Кніш.
А у Ставчанах струдель.
Віктор Іванович, не добоївся, все вертути називається. А у вас як це на вашій батьківщині казали?
Рулет з маком.
Васильович, розказуй, що ти запишився і сидиш тут?
Зуби нові поклав, немає як їсти.
Сили. Дякуємо тобі за те, що ти піклуєшся про нас, на цій землі, що ми маємо що їсти, пити, маємо настрій. Нехай буде благословенне ім'я Твоє, слава Тобі, Святий Дух. Амінь.
Щиро дякуємо.
Щиро дякую вам, сестрички і братики. Дійсно, обід був дуже смачненький. І ось самий вдячний працівник, якого ви всі пам'ятаєте добре, хто з нами весь цей час. Пам'ятаєте, він був таким маленьким. А от виріс уже дорослий гарний котик. Щиро дякуємо тим, хто завжди з нами. Щиро дякуємо за ваші молитви, за вашу підтримку. Щиро дякуємо тим, хто зараз боронить нашу країну. Хай всіх вас рясно, друзі, Бог благословить. Дякуємо вам за все. До зустрічі.